А ви коли-небудь чули, як розмовляють дорослі до того, як змінили свою дикцію. Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми розберемо разом із вами мовлення мого учня. До наших логопедичних занять, які, до речі, проходили у межах курсу Просто вимовляй звук, Р», що включав в себе перегляд відео, а також мій особистий супровід. Учень надсилав відео у онлайн-форматі, а я перевіряла відео та робила свої коментарі. І таким чином ми працювали декілька місяців. І отримали ось такий чудовий результат. Курс ідеально підходить для тих, з ким у мене не налаштовані графіки роботи, з ким складно знайти спільний час для мам у декреті, для надто зайнятих осіб. Тож, власне, ми підібрали цей проект саме з метою економії часу та отримання швидкого результату. Тож, у сьогоднішньому відео ви почуєте, як говорив учень до логопедичних занять разом із моїм розбором, а також звернете увагу на те, яким стало мовлення учня після того, як він закінчив курс, просто вимовляй Р з моїм супроводом. Тож пропоную послухати його мовлення до початку наших занять. Євгенія Володимирівна, доброго ранку. Мені 41 рік. Хочу, щоб ви мені допомогли у правильній вимові букви Р, тому що трошки заважає неправильна дикція. Знайшов ваше відео в Ютубі. Потребую вашої допомоги. Надіюсь, що ви мені допоможете в моєму питанні. Добре дякую, до побачення. Давайте розбиратися. Спочатку його звук Р був надто коротким. Тривалість звуку не відповідала нормі, і його можна вважати одноударним Р. Тобто тим, який є патологічним. Якщо ви чуєте, що люди кажуть що робота, ранок, пора це Одноударний звук, у ньому недостатньо вібрації, тому над тривалістю звуку, власне, і треба було попрацювати. Друге. Ми чуємо вдихи через рот, що, власне, заважає учню говорити з достатньою гучністю, інтонувати та робити паузи у певних місцях. Третє. Голос ніби затухає, інтонація щоразу опускається донизу, і здається, що учень ніби надто утомився, або йому важко продовжувати мовлення. Четверте і, мабуть, найважливіше місце звука Р неправильне. Вібрують не ті частини язика, які повинні вібрувати, і, відповідно, ми чуємо неправильний акустичний звук. Ви, на жаль, не можете спостерігати відео, але запевняю вас, що логопеди, які мають достатній досвід роботи, чують, що губи в мого учня не активно включені в артикуляцію. Особливо це стосується верхньої губи. А також є проблеми з достатнім тонусом бокових країв язика для того, щоб допомагати правильній артикуляції звука Р. Тож, врахувавши усі ці особливості, ми почали працювати на курсі відповідно до усіх тем, які треба було опрацювати за відео на курсі. Що ж ми отримали у результаті? Пропоную вам послухати відео читання учня, який уже поставив звук. «Р». Наголошую, що це один і той самий учень, який читає достатньо складний текст, який має два звука Р, а також насичений надзвичайно густо цими словами. Тож, давайте послухаємо, що нам вдалося зробити разом зі своїм другом Григорієм, щоб зібрати гербарій із різнотрав'я для нового дослідження. Вони прямували по вузькій стежці. Траєкторія якої вела до самої прірви пріоритетом була наука. В результаті ви чуєте правильний діафрагмальний видих, що забезпечує рівний тон голосу, звук не спадає донизу та не піднімається угору довільно. І, власне, мовлення стало більш плавним. М'язи артикуляційного апарату треновані та рухливі. Ви відчуваєте, як легко учень переключається між різними артикуляційними позиціями? Нагадаю, що нашим основним завданням була постановка та автоматизація умовлені звука Р, але магічним чином. В лапках, <хі> тому що насправді кропіткою логопедичною працею було досягнуто того, що інші звуки звучать класно, і дикція у цілому покращилася. Дуже важливо правильна артикуляційна позиція звука Р і достатня його довжина. Ви вже чуєте, що умовлені звук має прекрасну довжину, він не здається за коротким або надто довгим. Довжина ідеальна для мовлення. Мовлення стало ритмічним та мелодичним. Проте, звісно, ще треба деякий час попрактикуватися у потоковому мовленні для того, щоб остаточно закріпити цей звук і не відчувати напруження, коли починаєш вживати його у повсякденному житті. Учню стало легко добирати слова зі звуком Р. Він раніше їх замінював на русизми, хоча спілкується українською мовою. Ця звичка була обумовлена тим, що підсвідомо учню хотілося уникнути слів зі звуком Р, щоб не показувати його неправильну артикуляцію. Напротивагу цьому ми придумали надзвичайно багато синонімів та нових класних слів, які можна успішно використовувати з новим звуком. «р». Також на сам кінець хочу додати слова вдячності, які записав учень за результатами курсу. Вони і досі гріють мою душу, а у вас, я думаю, вони поселять віру у те, що все можливо. Тож ви зараз можете їх послухати. Євгенія, хочу вам сказати велике дякую за вашу нелегку працю, за допомогу, за відношення, за ставлення до мене за все, за те, що ви даєте змогу людям жити повноцінним життям, вільно. Спілкуватися і не обмежувати себе в мовленні. Чесно кажучи, довго не міг повірити, що можна навчитися вільно спілкуватися, але ставлення наполегливість навчання і ваше вміння доводить, що можна навчатися в будь-якому віці. До зустрічі! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним та мотивуючим. Прошу вас залишати коментарі, власні враження. Якщо вам цікаво трошки більш детальніше, то учню 42 роки. Бо часто, звертаючись до мене на консультацію, дорослі запитують, чи можливо поставити звук у певному віці. Тож учень достатньо дорослий для того, щоб здобути нову навичку, але і надзвичайно умотивований. Тому, якщо у вас є достатньо мотивації, я запрошую вас на курс просто вимовляй Р! Посилання на курс буде внизу в описі до цього відео, і ви зможете ознайомитися детально з курсом, перейшовши за цим посиланням до мене на сайт. Тож залишайте коментарі, лишайте свої вподобайки. Дякую, що переглянули цей розбір разом зі мною. Якщо вам цікаві відео такого формату, залишайте, будь ласка, відгуки, і я буду знімати їх ще. А на цьому сьогодні все. Па-па, До нових зустрічей!